У клініці сучасної неврології «Аксімед» ультразвукове дослідження – це не просто додаткове обстеження, це важливий інструмент у діагностиці багатьох патологічних станів. Ми часто застосовуємо У З Д для того, щоб перевірити стан судин голови та шиї, оцінити кровотік при підозрі на інсульт або порушення мозкового кровообігу, дослідити хребетні артерії, судини кінцівок або серця у поєднанні з консультацією невролога. Це безболісно, швидко, без жодного опромінення. Підходить абсолютно всім, і дорослим, і дітям. У З Д дозволяє визначити причини головного болю, шуму в вухах, запаморочення, оцінити загальний стан судин, м'яких тканин, суглобів, щитоподібної залози. Ми працюємо на сучасній діагностичній системі Toshiba Aplio. Це високоточне обладнання, яке забезпечує якісну візуалізацію, що має вирішальне значення для правильного діагнозу. Деякі дослідження потребують попередньої підготовки, але більшість доступні без неї. Під час запису ми завжди уточнюємо, що саме потрібно пацієнту. У З Д в «Аксімед» – це частина комплексного підходу. Після обстеження ви одразу можете звернутися до невролога, терапевта, ендокринолога або іншого фахівця.